Всіх вітаю, друзі! Скільки ж Україна втрачає коштів через те, що українці виїжджають за кордон, і е, через те, що вони відкривають бізнеси, м, якби виховують своїх дітей саме за кордоном, живуть просто за кордоном, створюють в кінці кінців В В П, як то говорять. Е, і що потрібно зробити для того, щоб е, ситуація поправилась саме на користь держави України? Давайте зараз розберемось, дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас.
І щодо заяв самих політиків. Е, дивіться, вони ж не тільки популістські, вони ще і некомпетентні.
Угу.
З точки зору заяви от того польського політика, про який ви, про який ви згадали. Польща витратила на наших біженців за двадцять другий двадцять четвертий роки сім з половиною мільярдів злотих, а отримала до бюджету більше п'ятдесят одного за рахунок українців.
Угу.
Більш ніж на три відсотки В В П Польщі зріс, е, вибачте, не доходи бюджету Польщі зросли саме за участі українців.
Угу. І В В П, по-моєму, майже на два відсотки
Тому питання, да, і В В П Польщі також зросло. Питання про те, чи вигідно, що біженці наші перебувають у Польщі, мені здається, економічно, математично для поляків очевидно.
Угу.
Але все ж таки підіграється тим чи іншим настроєм в суспільстві, аби, аби чинити ці перешкоди.
Більше відео.
От, що з цього цікавить, так, що можна, е, що тут можна констатувати? Що просто, якби так, там мільйон біженців, от беремо навіть цей мільйон біженців, і ще там по різним оцінкам, оцінкам ще там мільйон, може два, е, проживало до війни. Немає, чомусь, чомусь немає офіційних цифр з цього приводу. Е, приїхали в Польщу і, якби так, якщо візьмемо суто по е, виплатам для біженців, на сім з половиною мільярдів було зроблено виплат, допомоги різної і так далі, безплатна медицина, а на п'ятдесят один було отримано користі надходжень до бюджету, до бюджету польського. Вигідно? Вигідно. Чи могло це бути в Україні? Могло б. Що не так? Висновки робіть самі. Якщо хтось скаже, що це тільки війна, ні, друзі, це не тільки війна. Це не тільки війна. Чому? Тому що зараз е, е, ми бачимо навіть по відкриттю кордонів, так, от відкрили кордони для двадцяти двох, до, до двадцяти двох років включно. Е, прикордонна служба не фіксує різкого виїзду з країни цих хлопців. Тобто можемо зробити висновок, що, скоріш за все, ем, Не бойові дії на сьогоднішній день являються і не шахеди являються однією з головних причин виїзду за кордон. Хто буде виїжджати точно? Будуть виїжджати ті, кому двадцять два, і скоро буде двадцять три. От такі будуть сто відсотків виїжджати. В когось немає паспорта, зараз вони ці паспорти собі роблять. Хто би точно виїжджав, виїжджав і виїжджав масово, виїжджали б ті, кому двадцять п'ять плюс. Чому? Тому що вони не хочуть йти на фронт. Ну, велика їх кількість. Не хоче йти на фронт, і от вони не йдуть. Хто б виїжджав, виїжджав би той, хто втрачає бронь, наприклад. Так? От якби дозволили відкривати. В загальному, якби були кордони відкриті для всіх, то виїжджали переважно ті, хто має загрозу зустрітися з Т Ц К, так, і Т Ц К від нього вже не, не відчепляться. От де головні загрози. От. І це в тому числі впливає і на економіку. Впливає це на економіку. І знову ж таки тут питання, а що робити, кому воювати? Неодноразово ми вже з вами говорили, розглядали заяви різних народних депутатів, так, про те, що е, є така штука, як міжнародний рекрутинг, коли є велика кількість, наприклад, громадян Колумбії, які дуже добре себе зарекомендували, і інших країн, добровольці, які готові тут е, якби, воювати за ті самі гроші, що й воюють українці, може з якоюсь невеликою надбавкою. Але це є, але чомусь в ту сторону активно ніхто не дивиться. Кажуть, що це дуже дорого, наприклад. Але якщо порахувати, громадянину України, якщо він е, загине на фронті, то його родині треба буде виплатити п'ятнадцять мільйонів гривень, які людину не вернуть, так? А п'ятнадцять мільйонів виплатити треба буде. От. За умовного колумбійця цих коштів виплачувати не потрібно. Чи є в цьому економічна вигода? Однозначно є. Точно так само, якщо ми подивимось по м- економічній доцільності, хто вигідніший, щоб воював в Україні? Звісно, що іноземці, бо українці, іноземець приїхав, поїхав, а українці, якщо б їх не забирали на фронт, вони б собі працювали, створювали бізнеси, створювали відповідно робочі місця, В В П росло б, і це б все приносило додатково податки в державний бюджет. Але, я не знаю, напевне, це дуже якийсь великий секрет, як працює економіка, і саме тому про це в Україні ніхто не говорить. Бо не на часі, як то говорять. От така от історія. Є, звісно, в міжнародного рекрутингу, так, в іноземного рекрутингу свої плюси, свої мінуси, але про це навіть ніхто не говорить. Хоча в ту сторону можна було б як мінімум подивитись. Але ні, нас дивляться в сторону, як повішати бодікамери на ТЦКшників, щоб вони перестали бити цивільних. Якось так. Що думаєте, друзі, з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім, до зустрічі!